Від Іловайська до сьогодення. Цьогоріч минає 10 років від часу однієї з найтрагічніших подій у нашій боротьбі з Росією, яка тривала майже місяць і увійшла в історію під назвою Іловайський котел. З нагоди річниці в місті Лава біля пам'ятника Тарасу Шевченку презентували понад півсотні документальних світлен запеклих боїв 2014 року в Іловайську. Зображення передають хроніку подій впродовж 21-29 серпня і стали історичними. У ці дні загинули 366 військових та добровольців. Сотні були поранені та потрапили в полон. Своєрідну фотозбірку із тих подій створили Максим Дондюк, Олександр Гляділов, Маркіян Лисейко та Максим Левін, яким вдалося вийти живими з Іловайського котла. Коли хлопці вийшли з оточення, вони розповідали, що флешки з фотографіями вони ховали в різні частини тіла, що навіть якщо їх розірве, що вони загинуть, щоб ця виставка вціліла. Вони робили ці фотографії про життя в оточенні, про бої, які відбувалися в Іловайську. Тобто, ви можете побачити побут цивільних людей, тобто як спали хлопці, якими вони були, і важливо нагадувати про те, що повномасштабного вторгнення в 2014 році не відбулося тільки тому, що наші захисники доброволі. Наше військо вдало вибивали росіян з нашої землі. Серед організаторів експозиції й автор Світлен Маркіян Лисейко, який минулоріч взяв до рук зброю і став на захист рідної держави. Підтримати роботу сина прийшла його мати Наталія. Вона каже, ця фотовиставка нагадування про ті події та вшанування всіх, хто першим став на захист нашої країни у 2014-му. А також є можливістю віддати належне працям фотожурналіста Максима Левіна, який загинув навесні 2022 Року на окупованій Київщині фіксуючи злочина росіян. Допоки ми будемо пам'ятати це, доти ми будемо напевно жити і перемагати. Якщо не будемо пам'ятати, ну напевно, нація приречена, якщо не буде пам'ятати своїх героїв. Емоції завжди відновлюються ті, що були в 2014 році. Багато пройшло часу, десять років, але далі та біль. Бо Маркяна дуже багато товаришів загинуло. Виставку проводять щорічно з 2016 року. Винятком став 2022 та 2023 роки, коли почалося велике вторгнення. Та цього року традицію вдалося відновити. Тож тепер відвідувачі знову мають можливість подаватися на українське військо з різницею в десятиліття. Мене переносить в ті події, там, де я кожен день от, то, то все, ті, бачу, ті картинки, да, такі тут світ продовжується. Трагедія була, але вона в нас залишається в наших серцях, вона повинна залишитися назавжди. Ми повинні про це просто пам'ятати. Ці ж Світлана планують презентувати в Києві. Софія Фанко, Богдан Павлечко, телеканал НТА. План перемоги України готовий. Про це гучно заявляє президент України Володимир Зеленський і додає, що вже у вересні хоче представити його лідеру Сполучених Штатів Америки Джо Байдену, а також передасть кандидатам у президенти США. Чи справді цей вересень стане вирішальним для закінчення війни? Генеральний секретар організації Північно-Атлантичного договору Єнс Толтенберг оголосив про скликання екстреного засідання Ради Україна-НАТО. Зустріч. Стане платформою для обговорення останніх подій та визначення подальших кроків підтримки України на тлі чергового масованого удару РФ, здійсненого напередодні. Усе найважливіше у четвер, 29 серпня о 20.45, у проєкті «Говорить Великий Львів, майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.